Рівнян закликають замість скарг і листів у міську раду надсилати проекти. Ініціативу «Громадський бюджет» віднині запускають і у Рівному. Це означає, що будь-хто, хто бачить у нашому обласному центрі проблему, може описати шлях її вирішення, розрахувати вартість робіт і замовити її виконання владі.
Ми бачимо грязну річку, ми бачимо е, диряві дороги, ми не бачимо розвалені дитячі майданчики і тому подібне. І зараз є час, щоб ми на це могли вплинути. І щоб місцева влада, не ми, як автори проекту, а місцева влада їх реалізувала, а ми, в свою чергу, як ініціатори цих проєктів, цей процес проконтролювали.
Алгоритм виконання такий. Ініціатори готують проект, при цьому узгоджують його та консультуються з профільними управліннями в міськраді. Далі викладаються в інтернет, де вже рівняни шляхом електронного голосування обирають, які пропозиції найважливіші. Для переможців гарантовано закладають фінансування у міський бюджет на наступний рік.
Сьогодні мова принципово про інші речі. Ми формуємо проектні ідеї і пріоритети до бюджетного процесу. І коли ми маємо переможців, ми розуміємо, що тих десять чи двадцять проєктів виграли, тоді, скажімо, ці десять чи двадцять проєктів будуть включені в бюджет. І протягом першого кварталу вже, скажімо, зроблені тендерні процедури, розроблені проєктно-кошторисні документації, і наступного року він буде забезпечений фінансовим ресурсом і виконаний.
Переможців може бути декілька. Загалом місто планує оплатити проекти загальною вартістю десять мільйонів гривень. Але якщо гідних уваги пропозицій буде більше, а їх кошторис не перевищуватиме два-три мільйони, то влада готова піти на поступки і збільшити фінансування громадського бюджету. Завтра експерти проведуть в інфохабі тренінг з написання таких проектів. Після цього протягом двох тижнів міська влада прийматиме заявки від громадян. Активісти закликають рівнян не втратити шанс, а подавати пропозиції. Ірина Михалевич, Микола Мелічук, інформаційна програма «День».